Вітаю! Щоденно про злободенне. І з того боку екрану Надія Руснак. Вибори закінчилися, вибори продовжуються, і зараз увага прикута до районних рад. У районах вибирають керівництво. Спочатку районні депутати чекали, що скаже обласна рада, кого вибере, а так, з огляду на це будуть вибирати своїх. З'ясувалося, що обласна рада нічого не говорить, нікого не обирає поки що. І змушені в районах вже брати <clears throat> ініціативу на себе і вибирати своїх керівників. Вже вибрано керівників у Путильському районі, у Вижницькому, Заставнівському, Кіцманському, Новоселицькому. Не вибирають ніяк голів у Хотині, Кельменцях, Сокирянах і Сторожинці. До речі, і в Глибоці також вибрали вже голову. Ну, якщо дивитися так на всіх голів, то в основному ділять між собою владу Блок Петра Порошенка, «Солідарність» і «Батьківщина». Ну, в Путильському районі став свободівець головою районної ради. Це Микола Шевчук. Але з нього такий свободовець, напевно, як з мене піп Московського патріархату. Тому що цей чоловік був помічений не раз у інших партіях, зокрема і навіть партії Балоги. Ніяк ще не зрозуміло, кого він поставить, ну, заступником. Швидше всього, когось із вчорашніх регіоналів. У Вижницькому районі головою став той, кого навіть вибрали були депутатом обласної ради, Андрюк. У Кіцманському районі сталося так, як треба було чекати з такою політикою, яку проводила на теренах Буковини партія Петра Порошенка «Солідарність». Лупул пролетів і став представник від «Батьківщини». А заступником у нього Гулей. Гулея знаєте, а представника від «Батьківщини» так собі. Тобто Гулей буде керувати. У Заставні, як і передбачалося, головою став Капіцький, його заступником став Мельник, Мельник від «Батьківщини», Капіцький від «Солідарності». А Гольцову дадуть те, що залишиться, якщо для нього щось залишиться. У Глибоцькому районі головою став Петро Панчук від «Солідарності».
І у Новоселицькому Вакарюк. Отож, чекаємо тепер обласних керівників. Хто з них буде керувати областю? Перед тим, як вони будуть обирати його, я хочу нагадати слова одного воїна, який воював на сході України і був поранений біля Маріуполя. На початку виборчої кампанії він старався донести свою думку до тих, хто йшов на вибори. Це Едгар. Але, напевне, тоді у запалі виборчих баталій до нього не прислухалися. То нехай тепер чують. Він тоді сказав, що дивіться, регіонали і тушки, ви хочете на крові воїнів АТО і Небесної Сотні знову повернутися до влади. Якщо вам це вдалося тепер, то будьте уважні. Не йдіть у керівництво. Живіть скромно і спокутуйте свою вчорашню вину. Нехай вам щастить. Тримайте порох сухим. На все добре.